Мені однаково, чи буду, я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде, мене в снігу на чужині, однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І непом'яний батько з сином, не скаже синові молись, молися сину, за Україну, Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну злі люди, присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені.